Розділ 16. Мій син краще за інших. Максим Григорович втомлено зайшов і ввімкнув світло в коридорі свого шикарного заміського будинку. Однією рукою тримаючись за стіну, а іншою зачинивши вхідні двері, він відчайдушно намагався скинути з себе налаковані чорні черевики, щоб поскоріше піти і завалитися спати після тяжкого робочого дня. Але спочатку чоловік планував напитися, як свиня, до втрати свідомості. Останній місяць це було найбажанішою річчю для нього, тим, про що він мріяв майже кожного дня – наклюкатися так, щоб забути навіть своє ім'я. Всьому виною була та напруга, яку зараз відчував чоловік. На нього тиснули керівництво, уряд, президент. Всі хотіли отримати ідеальні результати, і то в найкоротші терміни. А проте ніхто не бажав знати, якою ціною він дістане ті результати. Занурюватися в деталі чи брати відповідальність за застосовані методи також бажаючих не було. Це бидло має бути слухняне, як стадо овець. Такі ризики, як мітинги чи повстання, просто не мають існувати в суспільстві. Максиме, я очікую від тебе абсолютного 100% результату. А це слухняні, усміхнені громадяни, які виконують будь-які накази влади. От такі вказівки отримав Максим Григорович від одного з представників уряду. Частково чоловік був згоден з даною позицією, адже також був переконаний, що люди з народу – то звичайне бидло, представники якого при достатній свободі будуть красти, вбивати, гвалтувати, будуть каламутити воду, лиш би не працювати, а отримувати якісь виплати, пенсії, допомоги. Він вважав, що навіть на генному рівні різниця між такими, як він, освіченими, талановитими, начитаними, вихованими, з гарними манерами, і такими, як звичайний люд, схильними до поганих звичок, імпульсивними, обмеженими в своїх судженнях через нестачу освіти, які просто через свою дурість можуть підняти бунт. Так от, різниця там величезна, як між людиною і мавпою. І для нього всі ці люди, яких влада називала бидлом, вони для нього були просто зграєю мавп. І їхня свобода волі була така ж небезпечна, як мавпа з гранатою у натовпі. Та все ж, коли він отримував результати експериментів над тими, кого нібито направили на лікування, щось стискувалося всередині так сильно, що він вже подумував відмовитися від носіння краватки, так як виникало відчуття, що одного разу він може ненароком удушитися нею.
Максим Григорович кинув теку з особистими справами декількох таких людей на журнальний столик і швидко пройшов у велику, але в той же час затишну вітальню. Різко відкрив дверцята бару і дістав повну пляшку віскі, яку йому колись давно подарував один знайомий. Наливши майже повну склянку напою, він плюхнувся в м'яке крісло навпроти каміну і голосно видихнув з полегшенням. Він був вдома. Після кількох ковтків в його погляді зникла напруга і тривожність. В його очах відображалося полум'я каміну, а на лиці поступово з'явилася розслаблена і вдоволена посмішка. Вдома було добре і, як мінімум, безпечно. Насправді, чоловік не хотів собі зізнаватися в тому, але він ненавидів свою роботу. Для знайомих і сторонніх людей він був суперуспішним чоловіком, який займав високу позицію у держустанові, мав двох дорослих дітей, кілька будинків, декілька авто та безліч подорожей по всьому світові. Максим був тим, кого запрошували на всі вечірки, які влаштовували найвпливовіші особистості країни. А проте... Чоловік повернув голову до скляного столика, і посмішка сповзла з його обличчя. Сьогодні там лежали звіти про три смерті, які сталися під час прийому ліків у клініці. Три серця не витримали такого лікування від поганих думок. У скроні кольнуло, наче ножом. Те загальне світле майбутнє, заради якого це все робиться, воно ж того варте, правда? Він згадав свого малого, сина Івана, який зараз таємно лікувався у знайомого від наркозалежності. Але ж то інша справа, обурено, ніби виправдовуючись перед самим собою, подумав Максим Григорович. Він вихований, талановитий, добрий хлопчик, освічений, з гарними вишуканими манерами. На нього чекає велике і успішне майбутнє. Він просто оступився, зробив помилку. Хто ж не помиляється? Але ті, хто на примусовому лікуванні зараз, то інша справа. Вони люди нижчого сорту, навіть близько не такі, як моя дитина. Вони заслуговують на все те, через що проходять. І, втупившись поглядом у вогонь, що горів у каміні, він мовчки продовжував пити склянку за склянкою.
Розділ 17. Знайомство з директоркою радіостанції. Ірина вже давно не була на побаченні. Не те, щоб їй не пропонували. Просто її робота на радіостанції Greenlight забирала весь її час і всю енергію. Спочатку, багато років тому, вона так палала своєю справою, що навмисно віддавала всю себе кар'єрі. Купа ідей в її голові, бажання всі ці ідеї реалізувати, зробити щось значуще і щоб її помітили, покращити якісь процеси, щось винайти. Це все мало величезне значення для неї тоді і абсолютно знецінилося зараз. Проте вона запустила гігантську машину, систему, дракона, який дихав вогнем і поглинав все і всіх навколо. І тепер вже не вона котила те колесо, воно котилося саме і змушувало її бігти з усіх сил, як ту білку всередині, або ж погрожувало розтоптати свого творця. Жінка витрачала увесь свій час і життєві сили на те, щоб усе це не розвалилося і не потягнуло її за собою. Як результат, собі не залишалося нічого. Вона була як пуста лялька, набита соломою всередині. Її звали на побачення, але йти не хотілося. Подруги запрошували у кафе, музеї, кінотеатри, але сил не було. І знову ж таки не хотілося. Відкриваючи очі зранку, Іра гірко усвідомлювала, що їй треба на роботу, і жалкувала, що зараз не вечір, коли вона могла б уже знову лягти спати. Її робота тепер до всього іншого була не тільки важкою, але й дико нецікавою. Іноді вона уявляла, як випадково потрапляє під машину і ламає ногу чи обидві ноги, і їй більше не треба буде якийсь час працювати, і вона накінець-то отримає таку омріяну свободу і відпочинок. Від цих невеселих думок жінку відірвав стукіт у двері. «Ірино Анатоліївна, там до вас прийшли. Ігор Дмитрович, співробітник Служби безпеки країни, каже, що у нього якась важлива справа». У відповідь жінка кивнула, хай заходить, але наступного разу вимагай, щоб вони попереджали про візити заздалегідь. В мене ж могли бути якісь важливі справи чи зустрічі. За хвилину до кабінету елегантною ходою зайшов Ігор, широко і привітно посміхаючись. «Добрий день, Ірино Анатоліївна. Вибачте, що без попередження. Проте у мене до вас дуже важлива справа, і я обіцяю компенсувати незручності обідом у хорошому ресторані».
Він ніби зашарівся після цих слів і знову посміхнувся такою щирою і привітною посмішкою, що директорка радіостанції мимоволі посміхнулася йому у відповідь. Несподівано для самої себе вона захотіла і справді кудись піти, подалі від цих стін, які невимовно давили на неї. А ви знаєте, я прийму ваше вибачення у вигляді обіду в ресторані. Ходімо прямо зараз, там і обговоримо вашу таку важливу справу. Вона квапливо підхопилася на ноги, ніби боялася, що він передумає, і поспіхом пройшла повз свою секретарку і повз Ігоря у напрямку ліфта. На секунду у чоловіка розширилися очі від здивування, та вже за мить на його обличчі знову з'явилася та сама люб'язна посмішка, і він поспішив слідом за жінкою. У місцевій вежі для огляду за мною закріплений столик на 120-му поверсі, промовив з гордістю Ігор. Якщо ви не проти, можемо туди поїхати. О, непогано, усміхнулася Ірина. Тоді не поїдемо, а полетимо. Там же є місце для паркування на 120-му поверсі. Ігор ствердно кивнув, і вони вдвох поспішили до літаючої моделі авто марки «Рубен», яка красувалася біля виходу з радіостанції. Так, дівчина не бідна, і, судячи з усього, авто – це подарунок, подумав Ігор і присвиснув, оглядаючи блискучу, опуклої форми автівку темно-синього кольору. Навряд чи можна буде її підкупити. Треба шукати інші механізми впливу. Розділ 18. Уляна придумує план. Уляна сиділа на ганку з кружкою гарячої кави і розмірковувала. Як би група не старалася, без добровольця, який сам зможе подивитися все уважно зсередини і при можливості допоможе іншим, у них нічого не вийде. Ця думка крутилася у неї в голові, відколи гості покинули дерев'яний будиночок. Це все чудово, радіостанції, телебачення. Та хіба життя тих людей, які зараз знаходяться у клініці і над якими проводяться експерименти, зовсім не важливі? Її внутрішнє обурення все наростало. Якщо дозволити їм отак померти, та ще й в муках та стражданнях, то чим ми будемо кращими за тих нелюдів? Вона зіщулилася від пориву вітру, пожалкувавши, що не взяла якогось светра з собою на двір. Проте страждати чи помирати я б також не хотіла, промайнула думка. Має бути спосіб, як зайти туди знову і залишитися живою, здоровою та при своєму глузді.
Дівчина швидко встала на ноги, підхопила кружку, що стояла на східцях, і зайшла до будинку, де на кухні щось готувала Маргарита. «Марго», – почала Уляна, – «чуєш, Марго?» Та запитально поглянула у відповідь. «Чуєш, а у наших людей є якісь розробки, лабораторії, якісь технічні прибамбаси?» «А чого ти питаєш?» – ще більш здивовано підняла брову жінка. «Ну», – зам'ялася Уляна. «Ти мені не нукай», – насупилася Маргарита. «Я вас, молодих, знаю, одне геройство на думці. Я за тебе відповідаю. З мене потім твій чоловік спитає, якщо з тобою щось станеться». «Марго, я хочу повернутися в лікарню, хочу допомогти команді», – випалила білявка. Маргарита обурено хотіла щось сказати у відповідь, та Уляна показала рукою, що вона не закінчила. «Розумієш, ви всі молодці, всі зірки. Ти не побоялася під камерами передати мені послання в лікарні, Таня взагалі там божевільну з себе вдає, Ігор шукає контакти з радіостанціями, Віолета і Олексій працюють з телебаченням. Одна я для всіх тягар». Вона знов показала Маргариті знак, що не договорила. «Я хочу віддячити, хочу допомогти. Ви всі ризикували життями заради мене, а я, як боягузка, буду сидіти в хатинці у лісі, поки ціла команда намагається врятувати людство? Я так не можу, Марго. До того ж, це не буде підозріло. Вони просто впіймають мене, і я зможу зсередини побачити всі ті жахи і зняти їх на камеру. А потім ми покажемо це всьому світові. Але потім для тебе може так і не настати, з відчаєм у голосі сказала Маргарита. Там тобі не курорт. Над людьми не лише фізичні експерименти ставлять, їх поять такими психотропними препаратами, що вони втрачають здоровий глузд, пам'ять, зір, не впізнають своїх рідних. Того я і питаю в тебе за лабораторії та розробки, впевнено відповіла Уляна. Я маю повернутися туди підготовленою, з якимись засобами, які відміняють дію пігулок, з технічними штуками, які дозволять це записати, та з людською підтримкою тих, хто там на нашій стороні. Це має бути наймасштабніша і остання операція, яка принесе нам перемогу. Ми запишемо реаліті-шоу під назвою «Лікування від негативних думок», яке побачить навіть кожна дитина, кожен підліток і дорослий.
Ти при своєму розумі? Приголомшено пробурмотіла Маргарита. Вони ж одразу зрозуміють, чи на тобі камера чи мікрофон, і тоді нам всім кінець. Ні, не кінець, заперечила Уляна. Вона змовницьки підморгнула Риті і майже пошепки проговорила. Нам лише треба показувати шоу всім, крім влади, органів держбезпеки і тих, хто на них працює. Вона розсміялася, радіючи досконалості свого плану. Це шоу буде дивитися майже 50 мільярдів чоловік. Усі, крім кількох мільйонів негідників, які захопили владу і знущаються над людьми. Далі посмішка зникла з блідого лиця Уляни, і вона вже тихіше додала. Проте це має бути наша остання операція, так як нас всіх викриють в результаті. І ще ви повинні вчасно за мною прийти, інакше мене вб'ють. Маргарита не спромоглася сказати ні слова у відповідь, а тільки вражено дивилася на білявку.